Спершу із продуктів, які принесли небайдужі, педколектив двадцятої вінницької школи разом із кондитеркою Іриною Любчик замішують тісто.
Класична паска має бути для допомоги діткам онкохворим.
Сьогодні у нас маленька частинка колективу, але кожен з нас хоче вкласти хоча б малесеньку частиночку своєї допомоги.
Додають родзинки і секретний інгредієнт, каже директор школи Олег Слушний.
Це наша любов і віра в те, що всі діти будуть здорові. Разом ми зможемо подолати будь-яку біду.
Розкладають у формочки, а далі у піч виходять ось такі паски. Учителі печуть їх для двох учнів, які навчаються у двадцятій школі. Їм обом по одинадцять. У Насті Мейко саркома, в Олексія Буйненка пухлина головного мозку. З Олексієм і його мамою Анною зустрічаємося біля лікарні. Жінка каже, за останніх дев'ять місяців вона стала їхнім домом. Тоді у її сина діагностували гліобластому – це злоякісна пухлина головного мозку.
Ми відпочивали з друзями в басейні, біг і поскользнувся на плитки, з висоти свого росту впав. Встав, побіг далі гратися. Та на другий день помітила, що в нього, ну, якісь є зміни в координації рухів. Тобто він не міг самостійно одягнутися, він як, ну, в нього походка змінилася.
Це друге онкозахворювання Олексія. У два роки він вже поборов рак крові, каже мама Анна. Йому важко стояти і ходити, але усе це, каже, дрібниці в порівнянні з постійним головним болем, який турбує Олексія.
Так, тільки не плакати, Льош, <laughs> боже мій.
Двічі пухлину оперували у Київському інституті раку, були численні хіміотерапії, розповідає лікарка Олена Присяжнюк.
На терапію він спочатку відповів непогано, от, але пухлина збільшилась і з'явилися вогнища в інших ділянках головного мозку.
Нині мама Олексія шукає гроші на операцію в Туреччині. Коштує вона двадцять тисяч американських доларів. У жінки таких грошей немає.
Хіміопрепаратів, взагалі протоколу лікування якогось іншого, крім того, що є, який ефекту не дає, в Україні його немає. Це не вирок, я вірю, що знайдеться лікування для Льошки.
Настя Мейко на лікуванні в Туреччині вже була. Перенесла десять хіміотерапій і операцію з видалення залишків пухлини в тазу. Дівчинці пересаджували стовбурові клітини. Зараз вона в ремісії вдома. Не ходить, бо відновлюється після операції, розповідає її мама Оксана. Дізнавшись про ініціативу учителів доньки, жінка теж прийшла їм допомагати.
Протягом всього лікування спостерігалась позитивна динаміка, але в січні двадцять першого року лікарями було прийнято рішення продовжити лікування ще на рік протипухлинним препаратом. Одна пачка на місяць нам вистачає, коштує майже тисячу доларів.
Перші покупці приходять одразу у пекарню.
Можете обрати та, яка вам більше подобається.
Паски педколектив продає й онлайн. Також сьогодні на Малих Хуторах біля двадцятої школи організували Великодній ярмарок добра. Вторговані гроші поділять навпіл і передадуть Насті та Олексію.
Хай видужують, ми за них хвилюємося, завжди їх підтримуємо.
Станом на третю годину вже, вже є сума в районі тридцяти тисяч гривень. Це і перекази на картку, це і готівковий збір коштів.
Вдома на Олексія чекає сестричка Ангеліна, яку він так любить і за якою, каже, дуже сумує.
Я хочу вилікуватися і повернутися додому. Вдома ще чекає мене сестричка. Ходити в школу до, до своїх однокласників.
А Настя наступного тижня повертається до навчання, каже, сумує за подругами і мріє стати моделлю.
Я хочу одужати. Я хочу жити, як усі, як звичайна дитина. Дякую, що ви мене підтримуєте і допомагаєте мені побороти цю недугу.
Ірина Хоходра, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінниця.